Всім привіт! В цьому відео хочу поділитися досвідом облаштування системи безперебійного живлення в квартирі. На момент запису відео енергетична ситуація в Україні стабілізувалася, вимкнення світла припинилися і необхідність такої системи в квартирі зараз, можливо, не така актуальна. Але відео буде корисне тим людям, кому цікаве облаштування джерела безперебійного живлення Д Б Ж саме в квартирі, або тим, хто думає про створення так званих off-grid систем на основі сонячної енергії. Набір компонентів в обох випадках майже ідентичний. Власне, коротко про компоненти для створення Д Б Ж. Сильно вдаватися в подробиці я не буду, такої інформації вже достатньо в інтернеті. Тут я просто розкажу, що обрав я для створення своєї системи. Тож, перше, це акумуляторні батареї. В моєму випадку це дві A G M батареї компанії GreenCell на дванадцять вольт сто ампер годин. Вони з'єднані послідовно, щоб отримати напругу двадцять чотири вольта. Вища напруга дозволить зменшити силу струму, який видають акумулятори, і це дозволить їм більш ефективно віддавати свою ємність. Об'єм батарей необхідно підібрати відповідності до навантаження, яке планується підтримувати, та часу його роботи. Наприклад, в моєму випадку мінімально необхідне навантаження в квартирі складає двісті ват. Це увімкнений комп'ютер, освітлення, інтернет-роутер, розумний будинок і так далі. І для отримання двохсот ват енергії моя акумуляторна збірка на двадцять чотири вольта розряджатиметься струмом десять ампер. Це з врахуванням втрат. Це означає, що навантаження в двісті ват ці акумулятори здатні підтримувати близько десяти годин. Досить грубі підрахунки, але вони дозволяють побачити загальну картину. Наступний компонент – це інвертор. Я собі обрав інвертор фірми PowMr на двадцять чотири вольта з максимальною потужністю двадцять чотири кіловати. Хотів мати запас і можливість вмикати більш потужні прилади, наприклад, холодильник. Цей інвертор називається ще All-in-One інвертор, бо він вже має вбудовану зарядку для акумуляторів, причому підтримуються різні моделі і різні типи акумуляторів. Інвертор вміє автоматично перемикатися на акумулятори в разі зникнення електроенергії в мережі. Час перемикання близько десяти мілісекунд. Техніка не відчуває цього перемикання, тобто інвертор працює, працює як класичний Д Б Ж. Коли електроенергія знову з'являється в мережі, інвертор починає заряджати акумулятори і переключається в режим байпас, тобто подає на вихід електроенергію напряму з мережі.
Також цей інвертор підтримує підключення сонячних батарей, і таку систему можна використовувати в приватних будинках для організації off-grid систем, тобто для живлення будинку без підключення до загальної мережі. При з'єднанні акумуляторів між собою і при підключенні їх до інвертора слід дуже уважно поставитися до вибору проводів. При максимальному навантаженні, в моєму випадку в два і чотири кіловата, акумулятори розряджатимуться струмом сто ампер. І провід має витримувати цей струм. В інтернеті є таблиці, які саме переріз проводу обрати відповідно до струму. Свої акумулятори я з'єднав проводом з перерізом двадцять п'ять квадратних міліметрів. Тепер про підключення всього цього разом і введення в електрощиток саме в квартирі. Я підготував схематичне зображення, як саме підключається моя ДБЖ-система. В моєму випадку в щитку вже було дві групи споживачів. Верхній ряд – це споживачі великої потужності, холодильник, бойлер, кондиціонер. Нижній ряд – це споживачі малої потужності, комп'ютер, світло, телевізор, розетки. Саме групу малої потужності я і підключив до ДБЖ. І як на мене, то мати ось таку окрему групу – це ідеальний варіант, бо це дозволяє зменшити розряд акумуляторів, немає необхідності живити бойлер, холодильник там, чи варочну поверхню двадцять чотири на сім. І цю резервну, я її так називаю, групу споживачів я підключив через перемикач резервного вводу одночасно і до ДБЖ, і до загальної мережі. Використав для цього перемикач резервного вводу Hager ес еф те сто сорок. І коли вимкнення світла ось припинилося, або коли я не вдома, я просто вимикаю ДБЖ і перемикаю всіх споживачів на загальну мережу. Якщо мені потрібне саме безперебійне живлення, я перевожу цю групу назад на ДБЖ-систему, якраз використовуючи перемикач резервного вводу. Особливістю підключення моєї ДБЖ-системи в щиток є використання спільного нульового проводу, тобто нульовий провід на вході інвертора і на його виході підключається до однієї нульової шини. Мій інвертор вміє працювати з таким підключенням, але я знаю, що не всі так вміють, це потрібно перевіряти в документації для кожного конкретного інвертора. Ось на цій схемі я зобразив саме електричну схему підключення, де показав всі провода і всі ключові пристрої в мережі. Також декілька фоток, як я тестував підключення ДБЖ перед фінальним монтажем.
А ось це відео фінальної зборки. ДБЖ-систему я помістив у шафу поближче до електрощитка. Під час роботи ДБЖ акумулятори і провода не нагріваються, але якщо навантаження перевищує сто ват, то інвертор автоматично вмикає вентилятори, відповідно вони починають трохи шуміти і вимагають потік повітря, тому дверцята варто лишити напіввідкритими. Дякую за увагу! Сподіваюся, це відео було для вас корисним.